Друзі, всім привіт! Сьогодні ми в квітковому магазині нарешті добралися. Зараз я спробую надягнути навушник, щоб не так сильно репетувати на весь магазин. Тому, можливо, трошки звук. Сьогодні ми приїхали з донькою, обираємо квіти для дому, так що мої квіти переїхали на інше місце проживання. І донька вирішила, що в неї пуста квартира. І ми сьогодні в найбільшому квітковому магазині в нашому місті. І обираємо вже дві квіточки, вона собі вибрала. Дуже ціни, ну, я думаю, що цікаві і можна щось обрати. Людей дуже багато, всі скупляються. Різноманіття, алаказія ось дуже все квітне і такі незвичні. В наш час таких квітів не було. Таких дуже, ну, бачите, з двох сторін. Якщо чесно, ну, дуже гарний вибір. І зараз я вам трошки буду показувати зблизу. Ось. Кольори такі дуже-дуже незвичайні. Ось калатеї. Обожнюю, якщо чесно, рослинки там, де кольорові листя, вони тоді, ну, не знаю, виглядають. Взагалі всі люблю, і квітучі люблю, і всякі. Тут і луковичні, і вуличні, і кімнатні. Ми з дитиною вже час ходимо по магазину. Не можемо, якщо чесно, надивитися на таку красу. Квіти взагалі безподобні. Ось, ну, як такі кольори, хризантемки вуличні, багато на квітки зараз іде скидка. Дуже такі яскраві. Бачите, такі дуже-дуже, якщо чесно, сподобалося. І бонсайчики появилися, завоз, і сукуленти. Такі прям подарункові. Тому хто бажає своїй коханій людині зробити подарунок, я ще вважаю, що це найкращий подарунок для жінок – це квітка. Ось така агава появилася.
Дуже гарна, якщо чесно. Ціна, звісно, трішки кусається. Не знаю. Спатіфілум ми з вами вже купили, приобрели. Так, в принципі, можу сказати, що ви ж бачили відео по квітки. Ось 434, да? Ось. У мене, звісно, вазончик, який приїхав з інтернет-магазину, виглядає трошки кращий, більший. І я ось вам покажу чуть-чуть більші, ну, який до мене приїхав. Отакого плану, ось, де багато порослів, висота. Ну, він коштує ось, соответственно, така ціна. Так що кактуси тут теж на будь-який вкус. Дуже такі, ну, я ж кажу, що ось наші вушки Шрека, я їх називаю, такі класні. Дуже багато декора. Теж люди вибирають ось такі мандаринки. Класні, класні. Ще є у продажу такі гарні підставки під квіти. Дуже гарні. Мріяла собі такі поставити в новій квартирі, якщо чесно. Сподобалася саме оця, де чорна краска і ось такі цвітні кольорові підставочки. Я думаю, що мої квіти виглядали в углу на ній дуже гарно. Ціна, до речі, в принципі, як металева і цей дуже така нормальна. Є різні, ось, бачите, такі підставочки. І взагалі, звісно, вибір дуже великий. Таке відчуття, що попали в тропіки у джунглі. Дуже гарно. І кажу, що ось, ну як оце така квітка, взагалі шикарне листя. Ой, я не знаю. Дуже гарно. Дуже гарний вибір також сім'ян луковичних, плюс всякі добрива. Тут і для трави, для газонної, і для хвойних. Так що, ну, я ж кажу, ми вже час блукаємо. Зараз ще вийдемо на терасу, на вулицю, подивимося, там хвойні стоять. Зараз познімаємо.
Зараз на вулиці тут хвойні і. А як же ж його ставити?
Ну, купи.
Це ми трошечки пошаліли.
Пішли купимо.
Ні, а як ти? А тоді там куплять і знову виходить.
У нас є ґрунт.
Так, ми вийшли на вулицю. У нас хвойних в дворі дуже багато, ви бачили. І сьогодні тут також різноманіття дуже велике. Корзинку, то ми трошки пошкодничали, пропіпікали, яка ця корзина, щоб не виносилася, до неї така магнітик, і він спрацював. Ми залишили коло охорони. І ось тут вийшли зараз на вулицю. Думаю, а вдруг ми знайдемо щось таке, чого у мене ще в дворі немає. Так що позаглядаємо зараз трішки.
А що, вам не треба?
Дуже великий, та є у нас вазончик, дуже великий вибір горщиків. Ось у нас отакий є, навіть тільки в чорному варіанті, дуже класно. Ну, це під орхідеї прозорі. Ну, от кераміка дуже гарна. І теж кольори вибираєте собі по кольору, то що, як сказати, для вашої кімнати дуже гарні. Такі. І білі. Трошки є орхідеї, це такі мініки. Мініки. Дуже зараз все квітне. І такий в воздусі аромат дуже класний. Також такі. І великі є, прям гіганти такі. Так що ось такий у нас був огляд по квітковому магазині. Купили дві квіточки, зараз покажу. Доня, дай квіточки. Ось купили, вона захотіла отаких два плющика. Ось такий рябенький і цей. Будемо саджати в один горщик. Уже підпорочка є, і горщик є. І будемо висаджувати. Так що, ну ось такий у нас сьогодні огляд. Все, всім до наступних відео.